Маємо ось таку от кухню, десь приблизно два п'ятдесят на два вісімдесят. Значить, будівля у нас зроблена зі зрубу, вісімнадцятий зруб. Конкретно оця частина будівлі, де у нас знаходиться кухня, у нас зроблена з дуба. Дуб, граб і липа. Воно видно, ось де у нас сіріші і темніші, це у нас дуб. Де у нас світліший зруб, то у нас липа і граб. Ну, тут липа в основному. Потолок у нас, балочки у нас липа, зверху у нас дошка стоїть е- смерека. Що конкретно хочемо показати в цьому відео. Е- користувалися ми кухнею рік. У нас було ось тут, де у нас робоча панель ось така, у нас був просто зруб ось такий. Е, Він вскритий у нас е, ляна олія, є таке е, средство ляна олія. Тут ми його примінили в білому кольорі. Є воно біле, є безкольорове, є ще один, по-моєму, колір. Ось тут воно у нас скрите а, в білому кольорі. Воно появився такий відтінок сіроватий. Чому ляним? Тому що це приміщення в майбутньому, можливо, може використовуватися як парилка для бані. Тому скривати якимось лаками будь-якими ми не можемо. Тобто, щоб захистити зруб, і тоді навіть нам не, не страшна була б ні вода, ні олія, яка у нас біля робочого, біля робочої плити. Ось у нас конденсійна плита, чи електрична плита, чи газова, неважливо. І у нас при готовленні їжі ляпає жир, так як завжди. Зазвичай ось цю робочу панель всю обкладають плиткою або якимось більш дешевшими матеріалами. Ну, зазвичай плиткою. Тому як у нас це приміщення має використовуватися в майбутньому як парилка, планується, тому ми не можемо робити якихось капітальних речей тут накладати, тому як це буде подвійна робота і це потім все потрібно буде знімати. А, думав я, як вийти з положення для того, щоб захистити ось цей ось зруб, він у нас такий вскритий е, два рази, і він, в принципі, він миється, але якщо на нього буде постійно олій і жир, ну, ми його не зможемо відмити, і потім в майбутньому при нагріванні парилки температури будуть йти запахи. І вони, вони нам конче не потрібні. Тому а, придумав я отаку от річ, як зробити ось цю робочу панель, зробити з дошки. А, дошка у нас використана ясеньова. У мене була ясеньова дошка. Чому я зупинився на ясеню? Ясень, він порода сама дерева тверда, тому м'ятін на ній фактично немає. А, і тому я зупинився на ясені. Плюс текстура доволі таки гарна. От ми зробили ось таку от робочу панель. Зараз використали ми отаку от ясеньову дошку. Дошка товщиною була нарізана двадцять п'ять, двадцять п'ять міліметрів.
Значить, сперед ми трішки стругнули, зад також видно, що ми не повністю стругнули. Чому? Тому що, щоб е, виграти товщину, якщо б ми повністю її обробили, а вона доволі таки була викручена, то товщини в нас не було би. Тому зад нам не особливо важливий, ми трішки підрівняли і також стругнули верх. Потім ми шліфанули все це, навіть видно, що ось вона нерівно стругана, видно, що є ями, тобто ми на шліфувальному станку або шліфмашинку ми вишліфовували, робили такі ями. Тобто воно так і виглядати буде краще, це підходить воно, і виграли товщину. Потім край ми обрубали топорчиком, деякі частини зафрезерували фрезою і шліфмашиночкою повністю далі поетапно обробили, обшліфували і затерли. Тобто ми зробили ось такі от е, не, неоднозначні, нерівні отакі от кантини, однозначні, е, всі вони різні. Але, звісно, ми вже коли досочку між собою отут от підганяли, це видно ось, то ми її підігнали для того, щоб вона одна на одну сіла. Ось якщо ми подивимося на ту панель, то вона у нас відносно одна на одну присідає. Тобто десь вирізали лобзиком, підігнали, заокруглили, підігнали, зробили отакий от рваний декоративний формат. Ну, єдине, я ж кажу, що у нас не вистачає, це ось у нас ці от саморізи, вони мені не зовсім подобаються. Тут потрібно ставити якісь дерев'яні такі от заглушки декоративні, воно б набере тоді ще остаточного вигляду. Значить, що ми зробили далі? Після шліфування лицевої сторони ми його обробили три рази лаком. Але лак е, своєрідний. Лак у нас з затверджувачем. Є такий у нас паркетний лак, він використовується внутрі приміщень. Він двохкомпонентний, тобто є основа і є затвердник. Коли ми змішуємо затвердник з основою, він моментально застигає, має дуже велику твердість, дуже велику. Тобто він не царапається, абсолютно не дереться. Дуже практична річ. Ну, ось у нас вона використана. Ось вона у нас використана на робочій панелі, ось цей лак. Також ясень. Ми чудово бачимо, прокористувалися рік плитою активно. У нас немає ніде ні царапін не видно, ні м'ятінь, абсолютно нічого не видно. Чому? Тому що дуже крепкий лак, плюс під низом тверда основа. Сам ясень, він твердої породи. І тому можна робити абсолютно сміливо панелі, ось ці робочі столи. Ось тут у нас простенька кухня така, недорога. Але можна її замінити, поставити з ясеня. Обробили три рази ось цим лаком, і у нас вийшло воно таке прям як скло зверху. Лак полуматовий, він не зовсім блистить, він такий полумат. Три рази і ззаді вскрили один раз уже звичайним лаком, для того, щоб дошка не брала вологи.
Значить, ось ми вже тут все підігнали. Тут у нас фактично закінчення монтажу. Ось ми бачимо, як у нас стає дошка. А, сорі, не тою стороною. Ось так от вона вирізана, більш-менш підходить. Якщо у нас десь не грає, тому як зруб він не має чіткої, він одне бревно далі, друге бревно ближче. Тому ми підставляли ось такі от щепочки, от, де потрібно, ззаду ми підставили, для того, щоб поверхня ось тут більш-менш візуально була рівна. Бруски якісь ми ззаді нічого не клали, тому як е, програється, е, об'єм програється, плюс зверху потрібно буде, якщо у нас буде ось тут якийсь брусочок зверху стояти, внутрі, то нам буде потрібно закривати обратно же зверху чимось оцей пройом. Тому ми вирішили класти просто до зрубу. Ось так от. Там у нас вже все просверлено. Значить, ось ми бачимо, що у нас вийшло. Але картина не повна, тому як тут будуть з ясеня також полки, тоді буде повна картина. Далі ми е, покажемо, ну ось отакий у нас получився ось така робоча панель, яка нічим по е, крепості, по довговічності не вступає плитки. Тому як ясень дерево тверде, лак використаний е, паркетний, він доволі таки виносливий, тому як він використовується на землі. На полові він набагато більше підлягає нагрузкам, чим тут. Тобто і можна завжди це зняти. Якщо завтра ми будемо приміщення використовувати для інших потреб, а ми його будемо використовувати, ми вільно знімаємо ці панелі і переміщаємо їх в інше місце на іншу кухню. Тут у нас буде витяжна витяжка буде стояти. Ось воно, чому тут вище? Тому що тут плита, тут більше ляпає жиром, і тут буде стояти витяжка, тому тут вище. Там достатньо того.
Ось так кріпиться самі ось ці полки. І ось такі полочки.
Нема куди, бо центр має базар. Буковинка.
Продовжуємо облаштовувати кухню в зрубі. Ось така у нас кухонька, два двадцять ширина на два п'ятдесят. Ну, а ми зробили ось таку от панель з грубо обробленої дошки. Тепер ми а, по панелі там окреме відео, тепер коротеньке відео про полички. Ось такі вирішили зробити полички, які будуть підходити до дошки, до зрубу. А, ось вони у нас всі тут вже встановлені. Вони у нас є різні. Є кутові, є різні, різні, різні. Тобто, куди було потрібно, можливо, доречно, ми їх встановили. З чого ми робили полички? Брали ми також ясеньову дошку. Може бути і соснова, може бути люба дошка. Ну, ми використали ясеньову, тому як у нас е, ось така от дошка на панелі з ясеня, один колір ми робили.
Ось у нас дошка в радіусі двадцяти семи, тридцяти, двадцяти п'яти сантиметрів. Дошка у нас цільна, була у нас така дошка, ми її вибирали, не клеїли. Товщина її десь приблизно два сантиметри, по-різному. Система така ж, як ми робили е, самі панелі. Тобто ми стружимо дошечку з одної сторони, з іншої сторони. Якщо у нас не вистачає товщини, тому як доска була двадцять п'ять, двадцять п'ять міліметрів, то ми доводили те, що не стругане, ми доводили шліфуванням. Ось робимо ось такий безпорядний узорчик. Вони всі різні узори, вони всі на кожній досочці різні, безпорядно вирізані. Фрезеруємо край полукруглою фрезою і потім доводимо все це а, наждачкою, а, значить, лепестковим, а, а, лепестковою наждачкою на болгарці, потім ленточною шліфмашинкою, потім вручну. Це все буде показано у відео, як це підряд все робилося. На даний час показую готову поличку. Вона у нас двадцять п'ять тридцять. Виготовили ми ось такі кронштейни. Також він з цієї ж дошки, з відходів, з відходів, які у нас лишалися, ось такі невеличкі кусочки. Також товщина двадцять міліметрів у нас. Ось так вона у нас монтувалася, ось її видно. Ось вона. Значить, ширина її десь біля двадцяти сантиметрів, плюс-мінус, неважливо. Висота її також двадцять сантиметрів. Та сторона, яка у нас іде до полички, у нас ширша, вона біля одинадцяти сантиметрів. Тут ми лишили десь шість сантиметрів. Чому ми залишили ось тут шість сантиметрів? Був такий розрахунок, що якщо буде потреба, ми будемо ставити тут отвір і будемо прижимати його саморізом. Так, це можливо, це можна робити. Ось один момент, такий ми можемо побачити. Ми просверлили отвір і прижали. Але це тільки в одному місці, в інших містах ми цього не робили, тому як не було потреби, для того, щоб не наробляти лишніх отвірів і щоб лишні саморізи у нас ми їх не бачили, щоб вони у нас не виглядали. А, монтаж у нас був непростий, тому як стіна у нас не рівна, у нас зруб виступає десь більше, десь менше, тому прилягало дуже погано. Плюс е, самий рівень полки попадає як не в ямі, то десь на горбику. Тому приходилося ззаду е, металевими планками вже підганяти вище, нижче. Ось можна побачити, можна побачити, як у нас е, в різних містах по-різному. Ось тут саморіз далеко від стіни, тому як сруб тут у нас заокруглився. Десь він впритик. Тобто тут уже при монтажі людина, яка буде робити, чи майстер, чи монтажники, вони повинні вирішувати, як це має зробитися.
Значить, фарбування. Фарбування ми тут провели, ніяких, ніякий тон не робили, тобто це чистий колір самого ясеня. Лак накладали матовий, полуматовий, можна матовий, можна полу. Тобто вони в нас не блистять, вони в нас такі от не блистящі. Три слої лаку, лак доволі таки крепкий, лак на масляній основі, сохне сутки півтора. Ну, в літній час це дуже легко. І от виходить у нас ось такий от ефект, такий результат. Основа дуже тверда, так як це ясень, і лак у нас паркетний. Також змонтували дві кутові полички, тому як подивилися, що у нас вільний кут. Знизу залишили місце, можливо, може бути посудомийна машина, також над нею буде простір, щоб можна було щось поставити. Тут також, також може бути ще розетка, вона буде потрібна, тому як якщо буде посудомийна машина, у нас тут є злив, у нас тут є гаряча і холодна вода. Тобто це все було наперед продумано, але поки що монтажа цього немає, але воно тут може бути. Кутові полички у нас змонтовані ось таким чином. Ось кронштейн, який у нас раніше у нас ось так ми клали два кронштейна. Тут ми поклали один кронштейн на одній стінці, другий кронштейн на іншій стінці. Таким чином у нас поличка тримається звідти, звідти, і при нажиманні, при нагрузці вона не перевертається. Також вона сюди тримає нагрузку дуже непогано.